Реконструйована загальноосвітня школа першого-другого ступенів у селі Волошки нині один з головних соціальних об'єктів Ковельського району. У травні 2009-го, коли тут власними силами розпочали перебудову сільського клубу під школу, мало хто вірив, що за рік часу вдасться виконати такий об'єм робіт. Загалом реконструкція цього об'єкта вже обійшлася обласному та районному бюджетам у більш ніж півмільйона гривень. Навчатимуться у цих класах 77 учнів. А поки що діти разом із вчителями та представниками районного управління освіти вирішили впорядкувати пришкільну територію, аби нова школа стала справжньою окрасою села. А от центр селища Голоби давно вже має цілком європейський вигляд. Цього року потужну дорожню техніку можна побачити не лише на центральних, а й на другорядних вулицях цього населеного пункту. Важливі роботи з благоустрою доріг місцевого значення у районі виконують працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Ідея».
Ми проводимо зараз поточний ремонт доріг місцевого значення, вулиць по селищу Голобах, також і по Ковелю. Всі вулиці, які були ґрунтові, ми їх укріпляємо щебнем. Це не є асфальтне покриття, але і не порівняння з ґрунтовим покриттям.
Окрім робіт з благоустрою населених пунктів, прибирання придорожніх територій та паркових зон, особливу увагу в День всеукраїнської толоки на Ковельщині звернули і на впорядкування могил загиблих воїнів, місцевих пам'ятників та меморіальних комплексів.
У нас в районі є пам'ятні знаки, де на території тих сільських рад, де загинули під час Великої Вітчизняної війни герої Радянського Союзу. Це Радошинська сільська рада, Мощенська, Дубівська сільські ради. Відповідальні за ці сільські ради також сьогодні організовують роботи на місцях по порядкуванню цих пам'ятних знаків. На території Голобської селищної ради в лісі також встановлений пам'ятний знак. Це в 1942 році німецько-фашистськими загарбниками розстріляні євреї селища Голоби і навколишніх сіл. Сьогодні люди також працюють по облаштуванню цього пам'ятного знаку.
Роботи з упорядкування пам'ятників, братських могил, меморіальних комплексів та місць почесних поховань будуть завершені у Ковельському районі до святкування Дня Перемоги.